Що треба для щастя, усмішки дитини? Щоб сонце ласкаве нас гріло щодня, оселя затишна і чуйна родина. Мамина пісня, щоб завжди жила, щоб зорі вночі у вікно зазирали, сади буйним цвітом цвіли навесні, пташки від зорі до зорі щебетали, бажання збувались великі, малі.
Вітаємо з Днем захисту дітей! Бажаємо щастя, чистого неба, подарунків, щасливих днів.
Радісного дитинства!
Бажаю натхнення та гарних подорожей.
Хай дитинство буде щасливим.
Бажаю сонячних днів.
Щасливого і яскравого дитинства під мирним небом України.
Нехай злітає зграя голубів, як символ миру, у блакитне небо. Бажання кожного, без зайвих слів. Усі ми хочемо миру, нам війни не треба.
Надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай.
Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки в край, де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай,
дитинство не зникай.
Спів радісний під небом лине, летить в блакить парад пісень. Нехай же стане днем дитини у всьому світі кожен день.